Може, вони все-таки мене не помітять, якщо перед... Усе пройшло успішно. Ми пройшли по всіх точках, я зібрав усе, що було потрібно. Мозок у підземці, він досі працює. Дуже сильно болить голова. Нарешті все готово. Тепер захисту має вистачити, щоб ти зміг пройти повз установку. Так, ось ці мізки. Зараз провіримо. Де ось. Ось і костюмчик наш на базу. Захисний костюм СПП 100М. Швидкість пересування підвищена. Це як? Експериментальний костюм аномального захисту СПП-10. За деякими даними розроблений до другого вибуху. Однак у складі костюма міститься безліч артефактів. Наприклад, верхній шар костюма вкритий артефактами плівка. Можливо, використовувався працівниками X-лабораторій. О, ніфіга собі. Ну, швидкість пересування підвищена написано. Тобто я швидше буду бігати з ним. Ну, коротше, одягаємо його, з ним полазимо. Я надіюсь, ну, спритник не буде сильно гарикать, якщо він всратий буде. Оце ще питаннячко, до речі. Чи не буде якихось траблів, якщо я там напівдрантя принесу? Ну, а на рахунок документів тут нічого нема. Це шкіряний плащ, просто я не знаю, може його викинути нафіг. А, тут просто ось в цьому костюмі ж менша вага переноситься. Це погано. То з ним я буду бігати не так. Ну, типу, швидкість може і підвищена, хоча, ну. А, двері замкнені. А як мені їх відчинять? Ну, якщо там зачинено, значить капець. Замовлення спритнику принести, окей. Знайти документи. Ось це знайти документи, в мене ось питаннячко вилізло. Ну, це типу означає, що я, можливо, або не всі документи знайшов, або, ну, вони лежать, можливо, там, де, типу, завдання ніякі не проходять, і тому треба рискать прям усе. Ну, це жопа. Тобто, де ми ще не були. На оцій території ми начебто не були особливо. Ти що, гамно? В оцьому селищі ми не були. Так це капець, скільки рискать. Це зараз буде надовго. А, там он бандюгани, ля. Ось ще одні документи в нас. Окей. Ну, знову таки, да. Тут, як ми бачимо, таке собі діло, звісно, з цими хованками. Треба обрискувати прямо усе-усе. А, і тут, схоже, поселилися ці одинаки, схоже, на оцій місцині. Бо он провідник показується. До речі, ним ми якраз полетимо на кордон, я віддам спритнику цей костюм. Ось ці документи, і на оцій місцині ось ці документи у нас є. І все. Це всі документи. Ну, я думав, буде більше. Ну, коротше, по завданням ми всі, в принципі, зібрали. Єдине, не в завданні, ось тільки ось тут, а ось оці, які ми попередні взяли, і ось тут. Тому з цим ми покінчили це чудово. І зараз нам треба їхати тепер знову до Сахаркаську. Завжди, піжди, піжди, стоп. Принести замовлення спритнику раз, віддати документи Петренку 2.
Я, мабуть, тоді поїду до того цього провідника. Первим ділом поїдемо на кордон, потім уже з кордона пірнемо до бару. Хлопаки, так, куди відвести? На кордон. 2000 погнали. У мене зараз грошима наче проблем нема, тому зараз гупу. Побігаємо, позабираємо нагороди. А ось і костюм. Ось що справді було важко дістати, так це його. У підземках чого тільки не водиться. Але й нагорода буде відповідна, коли я отримаю за нього гроші. По руках? Так, схема відпрацьована вже, все розумію. Переходь тоді пізніше, розрахуйся з тобою. Ну що, ти вже можеш заплатити мені за ревік? Так, я якраз хотів про це поговорити. Знайшовся замовник і вже вніс передоплату, тож ця частина грошей твоя. Відмінно, мені готівка не завадить якраз. 16 тисяч тупо. Не. Яким буде наступне завдання? Поки ніяким. Мені зараз деякі інші питання треба вирішити. Я дам тобі знати, якщо щось підвернеться. До речі, тут у кишені костюма ключ якийсь лежав. Візьми, може знадобиться. Ключ від дверей в підземному бункері під озером Янтар. Добре, будемо далі в плащі, схоже, бігати. Або ось, до речі, в Сидора. Блін, я зараз хочу забігти, просто подивитися, оцей трансмутатор у нього є. Просто як він виглядав. Ну, я його куплю, а потім відвантажуся і не куплю, бо я манав скільки грошей просирати. У нього вже його нема, диви, в нього з деякою, типу, вірогідністю він тільки випадав. Прикольно. До речі, ось ПНБ продаються, цікавенькі. Але не знаю, мабуть, Сидор йде в сраку, тому що, типу, це Сидор. Ми все одно зараз будемо йти до цього, до бармена. Я думаю, вже в бармена ми візьмемо. У нього начебто асортимент покраще буде. Тому платимо бабулети зараз цьому хлопчині. Металургійний ж завод же ж. 1500 поїхали. Не поняв. Не поняв. Завжди 106 тисяч, металургійний завод. Капець, мене гроші сосе нікуди не відводить. Це як? Скажи йому щось. Ось в нього Volkswagen Golf є. У нього ще, ну, автомобілі нові з'являються якісь. Так, а що мені з ним робити, з цим провідником? Зачекай. Диви, він мене не відводить нікуди, а чого? Ти що, козел? Тьо. Я зняв детектор, отой, ну, псі, для замірів псі випромінювання, він мене відвів. Була, схоже, діло чисто в цьому приладі. А тепер поговоримо з Печенком. Я про папери з янтарю хочу поговорити, а я вже думав, що ти про них забув. Приніс усе ж таки. Так, ось усі документи звідти. Я все обійшов, тож більше там шукати нічого. Так, чудово. Треба їх тепер перегорнути.
Да, схоже, хтось серйозно прорахувався і не приділив належної уваги безпеці. Це все таки було. Від такого навіть у мене мурашки по шкірі. А це, ну, повне нехлюйство. Але багато чого все одно не зрозуміло. Сказати, що ти допоміг обов'язку, це нічого не сказати. Тримай свою нагороду і відтепер вважай, що обов'язок у тебе в боргу. Ось тобі за це мої улюблені стволи плюс набої до них. Чудово, радий був допомогти, а нагорода ніколи не завадить. Що він мені дав? АКМ снайперський. АКМ А, і все, форт мені дав. Нічого собі. 9 на 18 патрони. Ну, це я буду ним користуватися по-любому. Ні, ну снайперський АКМ ок, ладно. Може і ну, згодиться. Це до нього тепер патрони. До речі, у мене вже це АКС. Ну і патронів на нього небагато, тому вважаю, що можемо зараз перекваліфікуватися трішечки на рахунок зброї. Продати йому оцей вже АК, нафіг. Патрончики тут небагато зосталися, а на оцей АК, ось у нього 270 патронів є. Ну і по пошкодженням вони краще, ніж оці. Ну, давайте купимо. Тільки, мабуть, оце якраз 270 ми і купимо, бо, ну, щоб вистачало. Так, і купимо, мабуть, собі ПНБ. Ось білий місяць самий найкращий, начебто. Передовий, вітчизняний, вся фігня. А на рахунок костюма навіть не знаю. Прототип екзоскелета бігать не можу, стомлюваність висока, мені, типу, більше якби мобільність, я думаю, не завадила б. Це просто може Зоря 5 оце купити, я не знаю. Ну, типу, краще, ніж уже оцей плащ точно буде. А, ні, завжди, броня тулуба плюс 16 і тут така сама. Так тоді нафіг срати. Ну і додаткова вага, ну таке саме. Ну, <clears throat> звісно, проти аномалій і тому подібне, воно не таке модне. Я вже в шкіряному плащі, мабуть, далі буду бігати. Коротше, все, торгувати. Забираємо все це барахло. Зараз у нас по патронам наче все. А, до речі, немає в нього бронебійних оцих патронів? На це яке мені нема, схоже. А, завжди цей форт завдяки змінам механіці став повністю автоматичним. Ну, мені цікаво, як він працює, але, ну, по суті, він мені не потрібен. Ми скупилися, все нормально, ми тепер модні молодіжні, снайперське АКМ, тири-пири. Ось ключ від підземних дверей, це означає, що ми зараз повертаємося на Янтар і пірнаємо туди в ті двері. І у цього інформація давай, за півтори штуки давай інформацію мені. У тебе вистачає грошей? Так, звісно. Вченим на Янтарі для експериментів постійно потрібні частини тіл мутантів. Платять вони дзвінкою монетою, а вона там водиться, тож матеріалу можна приносити тонни. Ще вони шукають сталкерів, готових на польові експерименти з тваринами і аномаліями. Їхні помічники отримують доступ до просунутих екологічних комбінезонів, доволі корисних у плані виживання в сильно заражених радіацією місцях і смертоносних аномаліях, навіть у полях пси-випромінювання. Ці костюми можуть стати в пригоді в таких місцях, як радар або цементний завод. Але не думай, що вони зроблять тебе невразливим до випалювача мізків. Вау! За 1000 давай. Я чув, я в зоні дещо дуже цінне. Воно заховане за кодовими дверима. Ходять чутки, ніби код від цього місця було написано на аркуші, який було порвано навпіл. Можливо, у того навіженого, який живе в районі північних пагорбів, є половина цього аркуша. Але я не впевнений, це ж чутки. Утім, іноді чутки можуть бути і правдою. Тю, а це цікаво. А де він казав? Північні якісь. Така взагалі є локація. Радар, околиці Прип'яті. Блін, тут ще ось. Локації Нормалдита. Ось о, північні пагорби, да. На північних пагорбах якогось тіпа повинні бути ці.
Блін, у нас ще, походу, завдань. Цю модифікацію ви будете бачити ще довго. Отак, я гадаю. Так, і давайте завтра 2000. У районі північних пагорбів, що за радаром, вже один навіжений. Продає там усяку всячину задешево. Але відомий він тим, що може змішувати артефакти, створюючи нові, потужніші. Хоча така робота обходиться недешево. Він працював високопоставленим ученим у засекречених відділах СБУ, хоча вже тоді в нього потихеньку їхав дах. Ну, якщо ти ще його не остерігаєшся після такої історії, то можеш його там зустріти. Все, відвести. Я надіюсь, на янтар ти мене відводиш? Да. На янтарі відводить. Супер. Зараз пірнаємо тоді до тих дверей загадкових, що ж там, мені аж цікаво. Ей, блін, і воно сюди мене закинуло. Я думав, воно мені на ту територію закине якось. Доведеться пішком ще й газюрити туди. Ай, до речі, що там у нас? Ну, нормально приближає. А, і ось оцей пістолет. Нормально. Але аби, ну, це аби на початку гри я б дістав, то було б супер. Але так не думаю, що воно мені дуже допоможе зараз цей пістолет. Як не крути, а калібр там гамно. Не дуже багато дамагу з нього буде. До речі, ось мене протигаз кілограм важить, я його викину, тому що він вже поломаний і мені треба якось просто трішки ваги скину, бо бігати таким чином не прикольно. Задихаюсь дуже швидко. Коротше кажучи, що, забираємо автомобіль, він десь тут стоїть, їдемо сюди і відкриваємо ті двері. Чого? Іскра? Блін, я не перевірив, чи він детектором тим би шукався. Блін, я більше просто артефактів знайшов без детектора, ніж з детектором. Типу, трішки дивно. Так, оце ж ці двері, вони. Так, мені трішки страшно. Да. Нічого нема тут. Чи це просто двері, аби, знаєш, другий вихід знайти коротший і все? Ні. Опа! Опа-па! Опа-па-пара-па-па. Ну, броня тулуба 10, а тут просто 16. Оце мені що не подобається. А по всьому іншому броня голови, типу, відновлення сил дає, до речі. Хоча оце мені не подобається, єдине, що, ну, вага мала. Але тим не менш, це явно буде краще, ніж в плащі цьому. Ну, не дарма я сюди заліз. У нас завдання, яке наступне, це відправитися до мертвого міста. Там з найманцями якісь завдання будуть. Бо все, у нас ніяких завдань більш нема, крім цих інструментів, блін. Так, я не певен, але тут, схоже, ось у бандюган. Два патрона і жопа. Ну, це я ще й в голову не попав, я там по тулубу йому попав. Нормально виносяться. Хоча це бандюгани, в них там не сильно треба їм і шпигувати, щоб вони гигнули. Але тим не менш, вважаю, по урону нормально. Ця АК буде. Ну, якщо мені на халяву ще ніякої зброї не дадуть, то з нею, я гадаю, буду довго бігати з цим АКМом.
Хто застряг? Я. Во, все. Я, блін, по території думав, що я машину сюди не проїду, але проїхав. Хоча, блін, хто його знає, чи там сильно треба та машина. Тут же ж не так багато аномалій, я надіюсь, щоб я просто нормально їздив. Сталкер, будеш рипатися, отримаєш кулю в лоб. Якщо маєш справу до нас, підходь, не соромся. Але повільно і без фокусів. Питань не маю. Так, оп, все, вилазимо. І, до речі, я полагодив, бо щось у мене вже такий собі погано себе чухає. Так, до кого звертатися? Здрастуйте. Сталкере, ти за смертю своєю прийшов. Що тобі тут треба? Я від Сахарова, ось перепустка, яку він мені дав. Дай сюди. Так, все гаразд. Тоді проходь, не затримую. Дякую, проходжу. Ей, почекай, у тебе якийсь знайомий голос. Ми випадково не знайомі? Я точно не можу сказати, не пам'ятаю. Може, ти переплутав? Напевно. Гаразд, проїхали. Не затримуйся, проходь давай. Так, добре. Козел ти який. Зустрітися з ватажком найманців. Вітаю. Отже, ти на побігеньках учених. Можна і так сказати. Я сам від цього не в захваті, але на те є свої причини. А тепер до справи. Не поспішай, почекай. Ти ж... Та ти на кілька місяців пропав. Навіть лікар цей думав, що ти помер. Що? Тобто пропав? Який до біса лікар?
Охорона! Схопити його.
Та за що? О, <laughs> ще й лікар тут. Ну супер, я в тюрмі.
Друже, отямся. Ти в порядку? Я не можу повірити, що ти повернувся живий. Тебе не було декілька місяців. Як ти тут опинився? І що з іншими?
Ти, мабуть, один із групи стрільця, чи не так?
Ой, друже, ти ж нічого не пам'ятаєш, так? Мабуть, і мене забув. Привид Клик, провідник. Ці імена тобі про щось говорять?
Не зовсім, але я хотів би дізнатись щось про них від тебе.
Слухай, зараз не час розмовляти про це. Стрілець, ми намагались тебе врятувати, і у нас був план. Але мене схопили, коли я повертався з вилазки. Якщо ти хочеш щось згадати, то приходь до мене на болото. Спробую тобі усе пояснити. Можливо, з часом до тебе повернеться пам'ять.
Що? Тобто я стрілець?
Саме так. Не хвилюйся. Один мій знайомий витягне нас звідси. Ми йому колись дуже сильно допомогли. Тож тепер настала його черга. Він вже знає, що ми зараз знаходимось тут.
А оце оцього я навіть не очікував. Тобто завдання знайти стрільця, воно все, воно відмінене. Ай, до речі, я пить хочу. Я бо це посьорбав водички, тут так люб'язно нам на стульчику дали. Нам треба почекати. Скоро прийде підмога і витягне нас звідси. А поки що можеш щось цікаве подивитися в своєму КПК. Цікаве? Тут нічого немає. Та як це? Дай мені, я тобі покажу. Стривай, стривай. У тебе ж КПК зламаний. Не дивно, що в тебе тут немає жодної інформації. Зламано? Як його тоді полагодити? Привид якраз мав отримати один з артефактів кристал, який використовують для ремонту зламаної електроніки в умовах зони. Ми займемося цим, коли виберемося звідси. Гаразд, тут залишається лише дочекатися допомоги. А тут уже ось на фоні вже допомога повним ходом. Ну хоч костюм оставили з фонариком. Ну я думаю, я зараз заберу.
Лікарю, я повернувся, як тільки ти відправив сигнал. Клянуся, наступного разу я... Дідько, стрілець. Невже це ти?
Я не впевнений, але, мабуть, так і є.
Гаразд, без питань. Лікарю, ти колись врятував моїх людей. Я цього ніколи не забуду. Запропонував би вам обом полетіти разом з нами, але ці виродки із гранатометами не дадуть цього зробити. Я спробую вам якось допомогти звідси вибратись. Стрілець, відволічи їх увагу, щоб старий міг вийти звідси. Убий цих засранців.
Добре, так і зроблю.
Стрілець. Будь обережний. Я чекатиму на тебе у своєму будинку на болоті. Бережи себе.
Стрілець, справи йдуть кепсько, але послухай мене. Яйцеголові на янтарі цікавилися, що з тобою трапилося. Але не хвилюйся, я надішлю їм повідомлення, щоб вони сказали, що все гаразд. Роби, що мусиш, будь обережний там і повертайся до них, коли закінчиш. Так, я займуся цим. Сюда! Тепер єдина проблемка, мені б знайти, де мій схорон, повернути своє спорядження. О. А, мені мітку кинули. Ой, а тут ось у хлопцю погано, походу.
Алло, а можна, щоб нормально двері відчинились? Ой-ой, чуть не вкокався, що на мене так націлився. Я зараз згадаю, просто роздивлюся, може тут щось ще цікаве є, а як ні, то ні. О, ось моє спорядження. А ось якийсь. А, це якраз посилка, да? Посилка вчених. Сюди. Все, тепер які в нас ще завдання? Доставити посилку просто Сахарову і все. А завдання прийти до дохтіра цього нема. Ну, зараз завжди. У нас зараз завдання начебто прикрити старого, там туди-сюди. Та я думаю, він сам уже добереться. Ну тут вже все нормально. Вже пацани розважаються. Так, зараз розберемося. Мені не заважайте, будь ласка. Ну, типу, автоматик непоганий. Блін, тільки точність, по-моєму, у цього автомата щось гамно. Коротше, все, наче розібралися, там один втік, ну і фіг на нього, а зараз можна мені? Поняв. Сідаємо на автомобайл і газуємо до Сахарова.